Щирі вітання! Будь-яка масштабна модель, наприклад, економічна, завжди має, принаймні уж точно може мати, свій застосунок у житті окремої людини. Наприклад, багато країн світу, у тому числі С Ш А і Україна, постали перед проблемою високих цін. Наразі економісти С Ш А пропонують наступні кроки для того, щоб знизити ціни і збільшити купівельну спроможність населення. Це три кроки. Перший – зменшення витрат. І два наступних кроки спрямовані на забезпечення більш гнучких і комфортних умов для бізнесу. Це дерегуляція економіки, тобто зміна регуляційних актів, якими регулюється економічний бізнес-простір, і зміна статей Податкового кодексу. Ця модель може знайти свій застосунок і у житті будь-якої людини, яка стикається з матеріальними труднощами. Перше – зменшення витрат, відмова від непотрібних витрат. Друге – це створення більш гнучких умов для своєї трудової діяльності або для своєї самореалізації по хисту і талантам. Одні люди віддають перевагу піти кудись, відпрацювати, коли ніщо від тебе не залежить, і ти лише виконуєш свою частину роботи і отримуєш за це гроші. А інші люди віддають перевагу самозайнятості, бізнесу, фрілансу. У обох випадках для забезпечення більш гнучких, комфортних умов для своєї діяльності необхідно проаналізувати, які моменти обмежують і заважають більшій ефективності, і їх трансформувати або зовсім відмінити.